Наступного тижня боротьба за фінал вийде на новий суперрівень.
На пятнадцатой неделе вы перевоплотитесь в известных супергероев. Это Супермен, Человек-паук, Женщина-кошка, Тор, Халк и Чудо-женщина. Обратите внимание на эти фуры. На одной из них будет находиться пьедестал с пятью звездами. Вашей задачей будет перенести их на вторую фуру.
На ходу.
На скорости.
Памперси видати на конкурс.
Все такое опасное.
Накінець-то я дочекався екстриму. Ну, я думаю, що буде класно.
Через фури перепригувати, коли вони їдуть. Як це зробити? Це взагалі нереально, мені кажеться.
На старт! Внимание! Марш!
Хто знайде в собі суперсили, аби зробити найнебезпечніший крок?
Боже, я боюсь! Я упаду вниз, понимаешь, и все.
Куди вони так спішать?
А кого цей тиждень зламає у буквальному сенсі?
Она неудачно прыгнула, короче, сломала ногу.
Вони взагалі закрили глаза і роби, що хочеш.
Цей конкурс самий сложний конкурс за всі шість сезонів зважених та щасливих.
Не пропустіть!
Да пребудет с вами сила.
Ми тут суперлюди просто. Нам дали уверені суперкостюми. <laughs>